Добрий вечір. І, власне, от про координацію. Британія і Німеччина разом головували у засіданні «Рамштайн» цього разу. В чому, от ми бачили співпрацю Британії і Франції, зараз Франція і Німеччина. Що може дати ця координація?
Ну, ми знаємо, що після того, як у Сполучених Штатах змінилася адміністрація, робота групи підтримки, контактної групи підтримки України змінилася, тому що до того, як до влади прийшов президент Дональд Трамп, у засіданнях цієї групи впродовж років, починаючи з 2022-го, завжди головували Сполучені Штати Америки. І завжди міністр оборони США, це був Ллойд Остін, напевне, багато наших глядачів пам'ятають, він головував на цих засіданнях, і ця робота велася дуже, дуже активно, коли Україні надсилали щораз нові види озброєнь. Пам'ятаєте, як ми стежили за тим, чи, скажімо, чи погодяться країни надіслати Україні винищувачі F-16. Багато надій було, коли вперше вирішили надсилати Україні важкі танки тощо. Зараз ми бачимо, що робота у цьому форматі, у, як ще називають, форматі «Рамштайн», змінилася. Сполучені Штати трохи відійшли від лідерської ролі у цій групі, вслід, зрештою, за заявами Дональда Трампа про те, що європейці повинні брати на себе більший тягар у допомозі Україні, оскільки це європейська насамперед війна, як стверджував американський президент. І таке враження, що де-факто саме провідні країни Європи, в даному випадку Велика Британія, Німеччина, як найбільша економічна потуга, взяли на себе дуже часто, вже не вперше, вони саме очолюють засідання в такому форматі. Отже, так, еволюція відбувається відповідно також еволюція того, як саме країни вирішують допомагати Україні. І зараз ми бачимо наголос, зокрема, на тому, що з Україною укладають угоди про те, що фінансуються процеси виробництва зброї в самій Україні. Це вважається дуже перспективно і вигідно і потрібно для України, для того, щоб зброю не везти здалека, потім, щоб не було проблем з обслуговуванням, з ремонтом, а щоб вона вироблялася в Україні і одразу була готова на фронт. І другий такий Можливо, до певної міри новий спосіб чи нова схема міжнародної допомоги Україні сьогодні була підкреслена генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, який сказав, що щораз активніше починає працювати схема, за якою європейські чи західні країни, західні уряди фінансують закупівлю зброї для України у Сполучених Штатів Америки.
Ну, поки що нам снаряди для гепардів. От ця пара Британія, Німеччина, наприклад, анонсувала, що дуже важливо теж для України. Але не тільки власне в контексті Рамштайну, але ширше Стармер коментує і якось трішечки дає більше інформації про таку коаліцію охочих. Каже, що у фінальній стадії вже домовленості про чотири різних етапи, чотири різних форми там допомоги, в тому числі сприяння на землі, а що наземний компонент, так, що буде у підтримці України згодом. Скажіть, будь ласка, ось ця допомога, особливо коли є акцент після досягнення припинення вогню, тобто після того, коли Росія сяде за стіл перемовин.
Так.
А це про що йдеться? Це оці сили підтримки міжнародні. А чому до цієї теми Британія знову повертається? От ніби не рухається, а потім знов повертається.
Ну, якщо ви уважно стежите за тим, на чому саме наголошували керівники цієї коаліції охочих, і Стармер, і президент Макрон, то від самого початку наголошувалося на тому, що, скажімо, головний аспект чи головний елемент можливої участі цієї коаліції в операціях саме в Україні можливий лише у разі припинення вогню після того, як припиниться вогонь. І це не є якимось поверненням, це не є зміною позиції. На цьому наголошувалося від самого початку. Що зараз ми бачимо, це оголошення якихось конкретних кроків, що було зроблено, до речі, вже кілька днів тому. Британці, зокрема, оголосили такі три головні напрямки. Я би виділив. Перший – це продовження чи нарощування збройної допомоги Україні. Це, власне, те, що відбувається і що західні союзники, західні партнери наголошують як дуже важливе, і що це треба підтримувати далі і розширювати для України, очевидно. Другий цікавий момент – це допомога у забезпеченні Чорного моря. І йдеться про те, наскільки я розумію, щоб після припинення вогню розширити операції країн НАТО, які розташовані довкола Чорного моря. Це Туреччина, Румунія, Болгарія, і коаліція охочих збирається, зокрема, допомагати тим країнам як в охороні торгівельних шляхів і забезпеченні безпеки перевезень у Чорному морі, так і у розмінуванні. І те, зокрема, що привабило мою увагу і, напевне, багатьох людей, українців, пов'язаних з Україною, найбільше, ймовірно, це захист українського неба для відновлення міжнародного авіаційного сполучення з України. Ми знаємо, що з тих страшних днів лютого 2022 року пасажирське сполучення України зі світом фактично перерване, і українські аеропорти навіть на заході України, де відносно може бути безпечно, вони стоять порожні. І тому ось такі конкретні плани, які були оголошені коаліцією охочих про те, що у разі, там навіть вони підкреслювали, що на наступний день одразу після досягнення домовленості про припинення вогню це буде зроблено.
Угу. Угу. Пане Богдане, а можна роз'яснити, попросити у вас от такий момент, ну, політичний, так би мовити, можливо, всередині самої Британії, тому що ця тема із коаліцією охочих, із розробкою цих планів, це трішки, ну, знаєте, от трішки така валіза без ручки. І нести важко, і кинути шкода, тому що після припинення вогню це ніколи, або принаймні в якійсь такій туманній перспективі. Ну, тому що зараз, зрозуміло, досягти цього доволі складно. Це було би політичним дивом, якби Росія от зараз вирішила, що вона готова припиняти вогонь. Значить, перспектива цього віддалена. Але Стармер повертається до цієї теми, а значить, у неї є якась британська, європейська доцільність, політична доцільність. Чому про це важливо йому, Макрону, Мерцу говорити?
Я вже про це сказав, що це не є повернення, це не є якась там зміна чи поворот. На цьому завжди наголошувалося, що ця коаліція, а саме міжнародні багатонаціональні сили, які могли би бути присутні в Україні чи співпрацювати з Україною, власне, у військовому плані, можуть бути задіяні лише після того, як буде досягнена угода про припинення вогню. Йдеться, власне, про той аспект, який не варто применшувати все ж таки його значення. Тобто змусити Росію припинити вогонь, звичайно, може лише українська армія. І, звичайно, що це перспектива, якої, очевидно, хочуть дуже багато українців, і це те, що може зробити насамперед Україна. Українські війська зупинили наступ російських загарбників на Київ, відбили їх у На Харківщині і в інших місцях. І очевидно, що тут постає питання, до чого готові західні лідери, навіть такі, як керівники Франції, Великої Британії чи Німеччини, які однозначно наголошують на тому, що вони хочуть допомагати і усіляко підтримувати Україну. Питання полягає в тому, до якої межі вони готові йти. Чи готові вони йти до тієї межі, на якій, ймовірно, їм довелося би воювати з Росією. І очевидно, що як керівники урядів демократичних держав мандату на такі кроки, які могли би втягнути ці країни у прямі бойові дії з Росією, вони вважають, що такого мандату вони не мають.
Угу.
Тому зараз мова йде про те, що вони можуть зробити найбільше, не доходячи до того, щоб, власне, вступати у прямі бойові дії з Росією.
Угу. Угу.
І це зрозуміло, це очевидно, це, можливо, не говориться такими словами, якими я щойно це сказав, але саме про це йдеться.
Але робота над цим триває.
Допомога Україні так.
Дякую дуже, пане Богдане. Спасибі за розмову сьогоднішню. Богдан Цюпин, журналіст, автор подкасту «Погляди з Лондона», на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».